Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Сімеона Стопника. Престольний день для цього святого храму. Серед святих угодників, які просіяли святістю в своєму земному житті, є багато різних подвижників. Є святителі, які проповідували Слово Боже прямі приємники апостолів, і священники, монахи. Є преподобні отці, є святі мученики, і сповідники. І у кожного святого був свій особистий погляд служіння Богові. Преподобний Сімеон служив особливим подвигом. Він народився в середині 4 століття і був вихований в християнській сім'ї, коли він підріс, став вже юнаком, він почув в храмі слова святого Євангелія. З якими Господь закликає людину відректитися від себе і взяти свій хрест і послідувати Христос. Він, чуючи ці слова, він почав роздумувати, що би це означало. І так сталося, що один е, старець стояв біля нього і роз'яснив йому все, як це треба розуміти. І преподобний зрозумів, що. Е, Бог покличе клі... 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 його до такого подготрящення. І він почав е... зразу почав споститися, молитися і пішов в монастир. Він прийшов в монастир, його... його ніхто не приймає. І він сім днів лежав на землі перед монастирем, чекаючи. Е щоб хтось відкрив і його прийняли вбити. Але Ігумен спитав, ти чого сюди прийшов? Може ти якийсь преступник і втікаєш від закону, від наказання і ховаєшся в монастирі. Він каже, ні, я нічого не зробив нікого з криміналу, я хочу просто служити Богові. І Ігумен прийняв його число братій. І преподобний тут почав підв'язатися особливим образом. Він взяв веревку, якою тягнули воду з колодця, взяв ту вірьовку і вбив себе туго від чересу, від пояснив від, від, поясню, від до самої шиї. Все тіло туго в'язав і одів одежу і так ходив. І це, Деревка в нас щось таким шерстю, що вона впивалася в нього, в його тіло. Тіло спочало почало кровило, потім почало гнити. завелися черв'яки. від нього так пахло, що ніхто не міг біля нього стояти, таке було злозбрання від нього. І браття почали говорити йому, ну кого ти ньому, Біля нього неможливо стояти. Ігумен прикликав його і питає, що з тобою, що, що від тебе так неприємно не пахне. Ну, преподобний мовчав, і тоді Ігумен сказав, зніми з нього рубашку і побачиш, що тіло його обв'язано вірьох, ти вірьок впилися, тіло загнило. Ну вони розв'язали то, повинімали, промили його рани. І через деякий час він виздоровів. І він почав підв'язатися у монастирі, так як ніхто не підв'язався. Там були монахи, які їли один раз в день. Були такі, які їли один раз в три дні. А він їв один раз в тиждень. І він прізвищав прив... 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 подвіго своїм всіх братів того монастиря. І так сталося, що Гюме сказав, що ти не... Повинен вийти з монастиря, тому що твій подвиг ніхто не розуміє. І він вийшов з монастиря і, і заключився в якусь таку ну, каменну пещеру, таку з конії невеличку. І там він провів три роки. Потім він взяв цеп десь ну, 10 метрів, 10 метрів, 20 локтей. І приховав один конець до себе, а другий кінець піднявся гору і приковав до каменя. І так він був сам себе прив'язав, щоб він не мав можливості не звідти піти. І там він провів багато часу на відкритому місці, де і дощ, і сніг, і холод, і жар, і все було. І тоді до нього прийшов. Святитель Антіохійський і каже йому, а чого ти себе прив'язав церпню? Він каже, щоб нікуди не піти, а святитель каже, себе треба прив'язувати волею, розумом, а не цепями. І він зняв себе до і почав вже прописатися так. І він у него Бог йому дав вже дачу до творіння, він там. І сіяв болізні, і до люди до нього почали стікатися з різних кінців. І він не мав куди сховатися від людей, він зробив собі такий стовп ну, на три метри висоти і на тому стопі він стояв. Там Той стовп був такий, що на ній можна було стояти, можна було сісти, але не можна було лягти. І Він стояв на тому стопі. Потім люди все рівно приходили, то почали йому суміли внизу. Він підняв ще там на декілька метрів, ще підняв. І так він підняв до 10 метрів до 20 метрів цей стовп підняв. І там він на тому стовпі провів 80 років. Він подв'язався всю ніч на молитві, стояв. Вранці там приходили люди, він ще поучав людей, потім відповідав на запитання, які там люди приходили з проблемами всякими, там молився за них і ввечері знову ставав на молитву і знову всю ніч молився. І так він провів майже 80 років в такому подвізі. Великий піст, він так кушав один раз тиждень їжу, а Великий піст кушав теж один раз 40 днів. І він 20 днів стояв, стоячи, молився, а другі 20 днів вже сили не вистачало, він сідав і сидячи молився. І так сталося, що дьявол, який завжди шукає людської загибелі. Він з'явився преподобно Сибіону і почав говорити йому, що ти так розв'язаєшся, ти так угодив Богові, що Бог хоче тебе забрати, як Ілію, на колісниці на небо, щоб ти там жив, жив з ангелами. І е, прийшла така, ну, таке ну, йому видіння, прийшла колісниця. І дьявол каже йому, вступай на колесницю і посладити на небо. І він каже, я не достоин цього, але щоб Бога не образити, піду та підняв ногу і хотів вступити на ту колесницю. Але Бог за його праведні труди і за його смирення зберіг його. І та колесниця пропала. І він зрозумів, що це була пісовська козні. І він е, сам себе наказав за те, що ту ногу, яку він підняв, хотів стати на ту колісницю, він на тій нозі стояв цілий рік і молився. І е, та нога вже загнила, почала теж опять, там черві завелися, черві падали звідти вниз. Люди приходили. І бачили це все, але він одно стояв і, і терпів. Тоді він сказав одному молодому чоловіку, щоб той збирав черві на землі, які падали від нього, і давав його обратно наверх, він знову прикладав до, до своїх ран і казав, от в моє тіло за те, що я повірив в діагу". Ну і так случилось, що один прийшов вельможа і взяв. Одного черв'я, який валявся на землі, взяв руку, а преподобний каже, верни обратно, це не твоє, верни обратно». І той розжав руку, а там жемчужина. І з того черв'я стала жемчужина. Тобто такі, оці, що він терпів, це всі, оці ну, черві, для нього перетворилися в жемчужини для вічного життя. Такий інтересний є випадок з життя Преподобного Сімеона, як був в тій землі був дуже такий розбійник, лютий, жорстокий, який робив багато лиха людям. І так сталося, що його почали шукати і війська вже за ним гонялися, щоб схопити його і придати смерті. І він побачив, що його чекає. І в нього з'явилося якесь сукрушиння серця, він захотів покаятися. І прибіг він до стовпа, на якому знаходився Сім'яон подобний, і вплатився на той стовп і так стояв. І прийшли воїни і кажуть Сімеону, віддай нам цього розбійника. Ми прийшли забрати його, щоб кинути лютим звірям, щоб вони його з'їдуть. А приподобник каже, я не можу вам його віддати. Чому? Тому що я його сюди не привів. Його привів Бог. То ви Бога просіть, а не в мене. Якщо Бог його привів, я не можу його віддати вам. Якщо хочете, беріть його самі. Але його преподобно так поважали, що ці воїни не сміли війти в той творі і забрати того розбійника. І вони пішли своєю дорогою. А той розбійник пробув там сім днів. День і ніч плакав, сокрушався, каявся. І на сьомий день преподобний з ним почав говорити, і він каже преподобному, я е, маю відійти звідси. Ну, Преподобний каже, ти що, хочеш знову йти на, на розбір? Каже, ні, Бог мене кличе в вічність. І він так у цій бесіді з преподобним мирно передав свою душу в руки Божі. Бог прийняв його покаяння. І в цей час знову приходять другі воїни, які ну, укорили перших, щоб не могли забрати, ті прийшли, щоб тільки забрати його і казнити. І коли вони прийшли туди, вони, преподобний Семен каже, той, хто його привів сюди, вже забрав його до себе своїми воїнами з небесними силами. І вони побачили, що цей розбійник мертвий. І щоб він закінчив своє життя глибоким покаянням і прославили Бога. Отакий дивний приклад тої любові до грішників, якою володівку мав в себе преподобний Сім'ян стопників. Багато інших подивів звершив цей преподобний дивний святий. І він поклав початок новому подвигу стопників. Потім були ще стопники. Ну, цей такий незвичайний подвиг служіння Богові, стоячи на стовпі в молитві, день і ніч, на відкритому повітрі, теплічий голод, і жарти, і стужу, і зно, і все, цей дивний подвиг небагато святих звершували. І самим великим стопником є преподобний Симеон, стопник пам'яті, якого сьогодні Свята Церква звершує. Преподобний, як прожив більше ста років, От ми, ну кожна людина піклується за своє здоров'я, кожен по-своєму. Один правильно, другий неправильно. Він думає, що буду здоровий, що буду все їсти, що хочу, пити, що хочу, і робити, що хочу, або нічого не робити. А другим себе стає саме в рамки. І скаже, це я роблю, що все можна робити, а це не буду робити, бо що це не можна робити. Хоча хочу, не буду робити, тому що це не можна робити. Бо все забороняє робити. І та людина, яка ставить з тебе в рамки, вона завжди більше дають фізичну здоров'я, ніж та, яка собі дозволяє все. Тому що ну, людська воля, і людські страсти, вони ведуть людину до загибелі. А Божа воля. Божий закон веде людину до вічного спасіння. І навіть тут, у людина, яка живе по волі Божі, яка себе обмежує божественними законами, вона і тут на землі більше здорова, більше щаслива і більше благословенна Богу. Звичайно, що кожен з нас має сам собі ці рамки визначити, тому що у кожного є свої таланти, свої здібності, свої ну, Фізичні сили, умственні сили, допомоги яких людина має себе тримати в рамках Христових заповідей. І кожен вже окрепляє свою міру, наскільки має бути широкий його стоп, на який він має зійти. Один може зробити ну, таких мало, яких зроблять так, як преподобний сім'я, що себе так що Прямо нічого собі не дозволяв робити, ніякого втішення собі зі мною не дозволяв мати. А другі собі трошки ширші рамки роблять, але все рівно ми повинні себе ставити в рамки. Тому що та людина, яка не ставить себе в рамки, вона теряє божественне подобіє. Тварини живуть те, що хочуть, то роблять. По інстинкту, по бажанню. А людина це розумне творіння, вона повинна жити по розуму. Те, що добре, що правильне, що розумне, що корисне, вона повинна те робити. А що шкідливе, це гріх, ми називаємо те, що шкідливе, вона повинна від нього відгороджувати себе навіть, якщо він ї, цей гріх людині подобається. Буває таке, що нам щось подобається робити те, що Бог забороняє. Але ми все рівно повинні дати перевагу Богу, і божественним законам, а не своїм бажанням. І та людина, яка так себе поводить, та людина висходить на стоп духовного совершенства. І дай Боже, щоб кожен з нас, хто вже йшов вже на цей стоп, щоб він ще піднімався вище. Той, що з нас не починав цього робити, що ми почали це робити, щоб коли Господь застане, забере нас з землі, щоб ми сподобалися. Того блаженства, яким насолуджується сьогодні, преподобний сім'я усіма святими. У серці Христа Бога нашого, якому від нас честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.